Удар, да. І стало горіти все, і такі якісь, як лахмоття вгору летять, все. Ну, в общем, це не передати.
Дачний масив на Баранівці. Місцева жителька пані Зоя показує дорогу до подвір'я, куди вночі сімнадцятого вересня влучив російський шахед. На цьому місці ще вчора стояв будинок Людмили Волкової. Поруч росли фруктові дерева, виноград, квіти.
Шість часов утра прийшла і побачила, ні домика немає, ні туалета, ні теплички, ні теплички. Нема нічого, дерева всі погоріли. Подивіться, яка грушка була, вона із низькорослих. До трьох відер груш збираєш, в этом году зібрала хорошо, додому відвезла, через три дні бахнула.
Пані Людмила розповідає, дванадцятого вересня відсвяткувала своє сімдесятишестиріччя, встигла зібрати врожай груш, а сьогодні замість врожаю збирає рештки знищеної оселі. Від будинку, говорить, залишилася понівечена ванна.
Вон свая одна видно, ось друга свая, по сирень. Немаленький був. Дві кімнатки і підсобне приміщення. Не осталося навіть інвентаря. Я не оговтаюсь після того, як його буду вигрібати, бо хлопці воюють, допомагати нікому.
Атака російськими шахедами сталася вночі сімнадцятого вересня. Зафіксували чотири вибухи, розповів начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. В місці влучання зайнялася пожежа, яку загасили рятувальники. Пошкодило щонайменше п'ять будинків. Один з них належить тридцятип'ятирічному Дмитру Ігнатенку.
Ось провода мої пообривало, можна зняти,
Світла, говорить Дмитро, в будинку немає. Вибухом обірвало провода.
Ось такі прильотики до нас. Це, видать, якась моторна часть. Сопла, наверное.
Будинок недобудований, говорить Дмитро. До війни чоловік планував тут жити із родиною. Нещодавно вставив пластикові вікна. Тепер їх треба міняти. Також ремонтувати дах.
Поламала весь шифер і повилазили всі, ну, всі крепежні елементи, скажімо так, е, розкрила дах.
Попередні збитки, говорить чоловік, понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Впевнений, відбудується, незважаючи на війну.
Уже не страшно, вже ми нічого не боїмося в этом мире.
Це другий російський обстріл Баранівки за останні десять днів. восьмого вересня внаслідок російського авіаудару загинуло літнє подружжя. Ще двадцять будинків були пошкоджені.
Як можна їх людьми назвати? Слава Україні, героям слава! Все одно ми переможемо.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.